Ось він, мій улюблений український народний інструмент. Музиканти відтворюють на бандурі будь-яку мелодію. Наша героїня Ніна Григорівна нерозлучна з бандурою вже 40 років і добре пам'ятає, з чого все розпочалось.
Це вже наприкінці було 4 класу. Приходять до нас дві вчительки. Одна по домрі, а друга по бандурі. Дітки, хто хоче в музичну школу. Перевірили мене, наче я підходжу туди по всім же ж цим музичним міркам. Вибрали, сказали, де школа музична, на тому і все закінчилось. І так в пам'яті мені залишилось те, що мені сказали прийти в музичну школу номер 6.
На іспиті співала улюблену пісню.
Хоть поверьте, хоть проверьте, вчера
Перша вчителька прищепила любов до української народної пісні та простелила стежину у творчість. Музичне училище імені Глієра та виступи з ансамблем пісні й танцю «Полісся» залишилися в минулому. Вже понад 30 років пані Ніна навчає дітей грати на бандурі.
На бандурі не тільки думи, журливі пісні, а можна і сучасні твори, твори класиків наших. Гайдна ми граємо, і Баха, і Генделя. От, так що дуже різнохарактерний наш інструмент.
З молодших і старших школярів Ніна Григорівна зібрала два ансамблі бандуристів – «Мальви» та «Калиновий цвіт».
У моєї була мрія така стати актрисою. Ну, не вийшло. Але все одно моя мрія здійснилась, тому що я все одно з дітьми виступаю. От, ми їздимо і за кордон, і тут ми виступаємо на конкурсах, так що у нас за рік дуже концертів багато набігає.
Восьмирічна Ліза, як і решта учнів пані Ніни, не хоче навіть чути про інші музичні інструменти.
Як тільки я почула, як співають, як грати, як це приємно, я зразу захотіла, бо мені це так сподобалось.
Волю бач ходила. Посміхаємося.
11-річна Богдана щодня, крім занять в музичній школі, грає на бандурі вдома. Бабуся – її постійний слухач.
Я не хочу змінювати цей інструмент, бо він мені подобається найкраще. Хочеться займатися вокалом, бандурою. І я так думаю, що професія буде пов'язана саме з цим.
Я залюбки спробую пограти на бандурі. Покажеш мені якусь вправу?
Так, вправа називається глісандо.
Виходить! Насолоджуйтесь неперевершеним звучанням бандури.